З вами Орест та мій відеоблог «Життя в селі». Сьогодні ми на байкерському фестивалі в Млинах.
У нас кричить і вже синіє.
Хороший ритм. Мені подобається.
Мангалом все. Стартап. Ну, тобто вони вклалися, вони зробили. Ну, тут, типу, ну, зазвичай, я думаю, нікого нема, тут приходиш ти, типу, оця хата і детська площадка. Ну, хорошо.
Сей <laughs> скульптура ввів Уласа в ступор.
And this is kinda super duper street art.
Вона розказує, як вона навернулася з цієї гойдалки.
You come to Ukrainian resort, you have to never, never relax.
Гойдалка просто зроблена для... Ну, не дороблена, грубо кажучи, вузлів зверху нема.
Never know what happens next minute.
І якщо відкинутися трошки назад, доска провертається і сидячи на ній летить потилицею в землю. Ну, от Оксана це було і виконала.
Та, така музика, що на неї почекай.
Зараз вона розказує, як це було.
Якщо це руками зафіксувати.
Ліхая женщина. Зараз будуть мокрі дупи у всіх.
О, дивися, яке класне. О, а ні, але це боляче. Мені руку боляче. Бо я рукою тримаю, що
Дощик лиє, засікає. Треба помаленьку на сьогодні згортатися. Бо тут тільки народ починає з'їжджатися, що частину споруд збирають. То може завтра буде більше движу. Правда, дощ на завтра теж обіцяють на цілий день.
Моя жадана, тебе кохаю я. З вечора до рана і зранку до вечора. Ти моє небо, ти моя земля, ти моє сонце і моя зоря. Анфіса, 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 моя любов. О-по-по-по-по-по.
Гитар, <clears throat> гитарку чуть-чуть можно мониторчик поднять. Хорошо.
Твої сині очі, як волошки в житах, а твої веснянки, як ромашки в лугах. Як без тебе важко і хвилини прожить, коли ти відсутня, хочу весь час тебе любить. Анфіса, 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 моя любов. О-по-по-по-по-по. Я за тебе.
Вот эту гитару отсюда, с первой линии. Убрать ее вообще.
Куда-нибудь сюда хотя бы добавить.
Вот туда, вот туда ее куда-нибудь вытянуть.
Я и сзади слабо чую.
Відвідини байкерфесту. Сподіваємося, що ми завтра сюди потрапимо і завтра погода нас більше потішить. Тепер звідси виїхати. Сьогодні другий день байкерського фесту Млини. Ми вирішили не ризикувати і не з'їжджати по цій от дорозі, тому що вчора я тут ледве вискочив, сьогодні розмісили знатно. Тому йдемо пішочком.
Другий день байкерського фестивалю Млини.
Оголошення про набір лицарів, що я можу зробити?
Чіки фоткаються на байках. Найпопулярний байк на місцевості. Да, нелюдно цього року. Лицарі не приїхали. Байкери, бачу, свалюють. Погода підгадила. Дуже шкода, тому що дуже крутий фестиваль. Попередні роки ми бачили фоторепортажі. Дуже було багато. Була гарна виставка байкерів. Ну, багато народу цього року щось от погода, ну ніяк. Бачу, люди вже починають роз'їжджатися, хоча ще не неділя. Ну, є трохи колоритних персонажів. Один з спонсорів фестивалю.
Вечная весна в одиночной камере.
Вижу твою улыбку, я понял свою ошибку, но сердцу уже не важно, и я ошибаюсь дважды.
Пусть сегодня ты со мною поиграешь в любовь. Девочкой своей ты меня разожги, а потом обними, а потом обмани. Маленькие часики смеются тик-так, ни о чем не жалей и люби просто так. Окнами дождик плачет, я дунул за неудачу, и станет уже не важно, что я ошибаюсь дважды. Пусть сегодня ты со мною.
But I hope that you will wait till something more interesting starts.
Що до мене і пристає до людей?
Га?
Що до неї до людей пристає?
Питаю, по чому коник?
В слезах парнишка, ему соврала я немножко. Найду другого, чтобы не плакал.
Ти подякував, Еней?
И точки, арабская вязь, я не могу сказать, но зато я слышу. Я видел, как крыса становится мышью. То, что не стереть, как сильно не три. Свобода — это то, что у меня внутри.
Сподіваюсь, ця погода вплинула на такий е, специфічний формат музики.
Time after time for you. Used to be so easy.
That I would love everything that you do, and I do, hey, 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 and I do. So oh, I never realized what a kiss could be. This could only happen to me. Can you see? Can you see that when I tell you that I love you, oh, you... Другий концертний день. Отже, поки концертна програма готується до свого початку, ви можете підходити під сцену, пиво можна брати з собою, тільки не поливайте їм ближніх. Підходимо, підходимо до сцени, в палатках сидіть нема сенсу, бо дощу нема. Хто сидить в палатці, той. Так, Філя Кіркоров був, Боря Моїсеєв був. Хто сидить в палатці, той Путін. Хто, хто Путін, ми прекрасно знаємо. Отже, готуємось до концерту. Дуже-дуже скоро ми його розпочнемо. Підходимо.
Яка на дальньому плані називається «Братуха, вставай! Братуха, на кого ж ти мене покидаєш? Вставай, братуха, давай! Ще стільки не випито, не скурено».
In your head, in your head, they are fighting. Where they dance, the bombs, the bombs, the guns. In your head, in your head, they are dying. In your hey, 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 what's in your head? In your head, zombie, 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 hey, hey, hey. Кто пользуется некачественной косметикой? А это значит, что им прямая дорога к консультантам Мэри Кей. Потому что если будут пользоваться некачественной косметикой, то будет то, о чем поется в этой песне. А если вы прибегнете к услугам девушек из Мэри Кей, то такая участь не грозит ни вам, ни мужчинам.
Мы познакомились с тобой на концерте позапрошлой зимой. Ты покупал мне шоколадки, ты провожал меня домой. Но никак не мог добиться бурной страстной ночи со мной. Ой, что тут началось в тихом доме моем? Сходи, бо я поки гітару зніму, поки то, поки сьо. Коротше, отут ми бачимо саму маленьку дитину, яка сидить на бордюрі. Да, хай, хай найменша дитина, бо дитячі руки ніколи нічого не крали, не цупили. Хай сама менша дитина чесним рухом руки витягне один номерочок. Із тридцяти спонсорів зараз один, один отримає подарунок. Номер дев'ять. Це хто у нас по карті спонсорів? Номер дев'ять. Baby, но как только гаснет свет и наступает ночь, я говорю ему нет. Этот парень в синих джинсах говорит, смеется. Девочки говорят, что они выбрали бы сиськи, потому что ездить на мотоцикле без собственных сисек как-то... Сиськи с мотоциклом выбрав бы прется. А если сиськи начинают говорить или я, или мотоцикл? Байк! Ну и правильно, сиськи уезжают к жмотам на Канары. Об этом написал песню Джордж Харрисон, царство ему небесное. Но Джордж был очень корректным парнем. И он не мог обидеть девушку. И он все это завуалировал. Он сказал: ты мне нравишься, дорогая, я схожу по тебе с ума. Но у меня нет столько времени и денег. Это требует слишком много денег, чтобы быть с тобой. I got my mind set on you. I got my mind set on you. I got my mind set on you. I got my mind set on
Закінчили ми другий день байкерського фесту Млини. От, погода зіпсувала таке саму атракцію, але ну, мене особисто вбив репертуар їхньої музики, це такий совковий підбір Сейшена. Їм ще Макаревича отут якраз озвучили. Ну, про сексизм я говорити не буду, тому що байкери — це така культура, от, специфічна, але як би суцільна російська попса без жодної української пісні мене дуже засмутила, чесно кажучи. Де-де, а на Полтавщині від наших байкерів я очікував трохи більшого. Ну, менше з тим, зараз ми вибиратимемося звідси, а далі буде видно.